У мене такий настрій зранку був поганий. Тому що, ну, багато факторів є, чуваки. Багато-багато факторів є. От. Вчора такий день був трохи напряжний. От, думаю, запиляю вам такий якийсь ефір, щоб ви прям в шоці були просто. А от поспілкувався з однокласниками, знаєш, італійці, вони взагалі, вони, ну, ні про що вони не, не переживають, знаєш. Ну, дощ той дощ, ну, сніг той сніг. Ну, я подзвонив, е, ну, типу, щоб вийти, я нажав на кнопку, щоб вийти, е, перед зупинкою. Він проїхав мою зупинку. Я ще раз позвонив. Він ще одну проїхав. Я взагалі зараз в іншому селі, при тому, що мені потрібно сьогодні швиденько йти додому. От, з чим зв'язаний моє, мій поганий настрій, я знаю. Я вам, напевно, не скажу. От. Взагалі, треба, чуваки, якось вириватись, блін. А, про що я хотів, про що я хотів сказати? Бляха, мені не подобається в школі. Мені подобається, ну, типу, школьна обстановка. Вона мене ось, от, і вона мене ще прикалує, знаєш? Тому що, типу, ну, прикольно мені в школі. От, ну, мене, знаєш, як є люди, яким напрягає школа. Ну, типу, з... сам запутався. Коротше, з чого все починалось? Мене два дні не було в школі. Це був мій день народження і наступний день після мого дня народження. От. Я не був ці два дні, і я якось, знаєш, забув, як то в школі, розумієш? Сидиш, сидиш, слухаєш когось, когось слухаєш, десь пишеш, десь просто сидите, тупо втикаєте в телефонах. При тому, що є мільярд правил, там ти не можеш вийти, позвони, якщо ти дзвонять, ти не можеш вийти, серйозно, тут ти не можеш вийти. В Україні мені дзвонили, я навіть міг не питати, розумієш? Мені дзвонять, це вже, типу, признак того, що мені потрібно вийти. Ну так, да, якщо це там якась контрольна, або якщо тільки поганий настрій, да, воно там може щось сказати. Типу, серйозно? А тут ні. Тільки в туалеті, то ти, ти повинен відпроситися, якщо тебе відпустять, що ще не факт, розумієш? І мене оце напрягає, розумієш? Мене ще так школа ніколи не напрягала, як сьогодні. Тому що, ну, от два дні я реально кайфував. Навіть три. Зараз я вам розкажу чому. Ем...
Типу, дивись. Е, десятого числа, десятого січня, я після школи поїхав в гори. От, бачили відео. Потім одинадцятого числа, неждано-негадано, своє день народження я поїхав в Болонью. Ця ідея в мене народилася ще ввечері, ввечері десятого е, січня, і я, ну, як їхав в поїзді півтори години, я дивився відео Орел Решка там, куди піти, коротше, ну, в мене не було плану, куди піти, але я подивився два відео, і такий, ага, в мене є отак план, отак скільки-то, отам музей, отам площа, там, ну, полайкав собі в картах місця, да, в яких би я хотів бути. От, і пройшовся маршрут, мені максимально кайфово було. От, дванадцятого числа я не пішов в школу, получається, десятого числа я пішов в школу, але після школи одразу поїхав в гори. От, одинадцятого я не пішов в школу, поїхав в Болонію. дванадцятого числа я не пішов, тому що у мене ем, був візит до лікаря. Appuntamento da dottore. Візит до лікаря, значить, це в мене був. От. Е, ну, в шкільний час, типу, е, ну, мама казала, типу, ну, підеш, може, в школу потім, ну, я розумію, що я не піду, звісно. От, після школи ми, ну, так, доволі холодно по... Ні, коротше, просто погуляли з друзями. От, і ось тринадцяте число, п'ятниця тринадцятого, я виперся в школу. Е, в автобусі, да, там прикольно, там др, подру, по, подружку, подружку зустрів, да, там, там, ага, тих, цих. Поз... Я не знаю, мене ніхто з мого класу, з італійців, не поздоровив з днем народження, в день народження. Але потім, ну, вони, напевно, не знаю, там в Інстаграм додали таку штуку, що якщо ти пишеш будь-якою мовою, то її можна перекласти. Тобто пишеш на українську, можна перекласти на англійську, на італійську, на яку хочеш. От, я ж виставляв пост, ой, сторіс, точніше, вони кажуть, о, вісімнадцять років, да, ти можеш вже пити, курити. Я кажу, так, але мені це не цікаво. Вони кажуть, будеш там купляти? Я кажу, обов'язково. О, то така тема. Потім урок. І на урокі я розумію, що ми нічого не робимо. Шариш, ми нічого абсолютно не робимо. Так, бувають дні, в яких там весело. Сьогодні я доволі багато спілкувався італійською, от реально багато. Ну так, зірки зійшлись, знаєш. До речі, не знаю, казав я вам чи ні, але в них у нас тринадцять, цифра тринадцять, це типу, ну там, чи проклята, чи погана цифра, а в них сімнадцять. Не знаю чому. От, тому, ну, для них сьогодні п'ятниця тринадцятого, ну, якби нічого не значить. От.
Е, поспілкувався, значить, з друзями, да, все добре. Той, але от самі уроки мене прям, ну, вимотали серйозно. Після оцих двох, ну, трьох можна рахувати, гаразд, після, після школи можна рахувати. Трьох оцих днів відпочинку, ну, типу, мені взагалі школа не, не зайшла, знаєш. І віддавати туди ще мінімум, мінімум, ну, якщо не рахувати цей рік, ще три роки, три з половиною роки ще віддавати цій школі. Ну, не саме цій, загалом навчанню. Я не знаю, це дуже важко буде. Я влітку хотів би піти, знаєш, попрацювати десь. Там, не знаю. Я, розумієш, просто гнути спину я також не буду, да? Я там на ентузіазмі там перший час, да, там можна попрацювати на Амазоні, на складах, на якихось, ну, продавцем мене не візьмуть, там, не знаю, на кухні. От, ну, хоча якщо вивчу мову, візьмуть, звісно. От. Але, ну, це взагалі не те, про що я мріяв, про що я хотів, знаєш. В Україні все набагато простіше, знаєш. В Україні ти можеш не мати якогось там супер-пупер якоїсь освіти, та, там, не знаю, після бурси якоїсь. Ти можеш сидіти в офісі, клацати там на комп'ютері, щось робити, ну, тебе візьмуть в офіс. Тут, щоб ти працював в офісі, не працював фізично, от тут тобі потрібно вивчитись років вісім, напевно, після школи. Тому що навіть після моєї школи, ну, типу, на ресепшені ти можеш бути, ти не, е, ну, от, в мене направлення туристичне, да? Ти можеш бути консультантом на ресепшені стояти, але ти не можеш бути там хостес в готелях, знаєш, в... Я взагалі не знаю, що таке хостес, чесно кажучи. От, ну я так представляю собі, що це, ну, типу, персонал десь там в літаках, в аеропортах, можливо, я помиляюсь. Розумієш, от мене оце саме більше бісить, що я не знаю, бляха, як, як поступити, як буде правильно. Хоча я знаю, що правильної відповіді в принципі не існує, але чомусь, чомусь я її шукаю. От. Типу, бросити щас усе. Ну, як бросити щас усе? Це просто піти на яку-небудь роботу. Десь там за, допустимо, вісімсот або тисячу євро. Так, мені вистачить на життя, так мені вистачить, щоб зняти квартиру, поїсти, щось там відкласти, через якийсь час можна купити авто. І, в принципі, можна зажити, знаєш, середньо...
Середньостатистична, да, по міркам, по міркам України. Ну дивись, якщо в тебе є машина, в тебе є робота, ну це середнячок, ти знаєш, такий. Але мені це взагалі не цікаво, серйозно, ну, типу, чел. Я тобі кажу. Вивчитись, розумієш, палка з сто п'ятдесятьма кінцями, розумієш? Вивчитись зараз на... На, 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 на кого? На, ну, хай на готель, цей готельно-туристичний бізнес. Даже навіть хай мене візьмуть там в якийсь, в якийсь музей, в якусь галерею, да? Чел, це, це не те. Це не те, що я хотів, це не те, заради чого я зараз працюю, розумієш? Якби моєю ціллю було стати там, е, не знаю, консультантом в спортзалі, е, там, чи консультантом де-небудь, знаєш, такий, щоб працювати з людьми, щось там їм допомогти, розказати. От, чел, я б серйозно, якби в мене була от максимальна цель така, я б не робив всього того, що я зараз роблю. Я б не тренувався, я б не встраював собі якісь челенджі, я б себе не обмежував. Я б жив таким середнячковим життям, тому що моя середнячкова, середнячкова ціль би була. Я не кажу, що це погано, що хтось реально хоче бути доктором. Хтось реально хоче бути доктором, вчителем, пожежником, поліцейським. І це круто. Якщо вам це подобається, це круто, чел. Але це не моє, розумієш? Не моє. І я зараз просто в замішательстві, тому що бросати зараз навчання, щоб пахати просто, гнути горба, заробляти якісь гроші, ну, виживати, чел, ну серйозно. Типу, ну, перші півроку, рік, знаєш, ну, більшість коштів виходить на, на оренду квартири, дому, їжі там, на транспорт, розумієш, на те саме водійське посвідчення, да, воно не стоїть, як в Україні, воно не коштує скільки. Воно коштує в двадцять разів дорожче. От. Потім десь через рік купити, можливо, якусь машинку, чи через півроку. Не, не така суть через скільки, розумієш? Але ну це яке життя? Ну, ну з восьми до п'яти працювати. Я взагалі, я з самого дитинства хочу від цього втекти, розумієш? Мені взагалі це не цікаво. Мені цікаво краще працювати, блін, дванадцять годин на день, але віддаватись цьому наскільки і горіти цим. Горіти, не вигорати від цього, а горіти, розумієш? От да, ради цього я готовий потратити енергію, да, потратити, можливо, здоров'я, да, в якійсь, в якійсь мірі, розумієш? Але щоб воно мені подобалось, а не просто бути якимсь клерком, розумієш, таким офісним. Я не хочу зараз нікого образити, так, ви можете бути ким хочете. Ви можете хейтити мене, ну, типу, не хейтити, а, як це правильно сказати, ну, типу, в кожного різні пріоритети, розумієш? Абсолютно в кожної людини різні пріоритети. І це нормально, і це класно. Тобто, моє не подобається вам, а вам не подобається. Моє не подобається вам, а мені не подобається ваше. І це класно, і це круто, тому що, ну, якби всі були однакові, то, ну, в чому би прикол був? Розумієш? І, ну, мені це не цікаво, реально. Мені цікаво те, що я зараз роблю. От я зараз держу телефон, отак дивлюсь, кудись іду, і просто кажу те, що я думаю. Я не хочу нікому сподобатися, я не хочу, щоб хтось це побачив. Я не думаю про те, щоб, ой, а якщо це побачать мої друзі, а як би це сказати, так, чел, ну, ну, окей, ну, хтось побачить, ну, а що мені? Що мені боятись? Я не в сьомому класі, чел. Розумієш? І, ну, от я чесно кажу собі і вам, що ну це не моє, от не моє це вчитись. вісімнадцять років, це не моє, чел. У мене взагалі не такі плани були. А розумієш, віддавати десять... Скільки це годин, якщо я кожного дня навчаюсь? Е- зараз порахую, чотири. шість годин разом з дорогою віддавати на навчання, яке мені взагалі не по кайфу. Це абсурд. Просто в чому суть, знаєш, що я розумію, я якби готовий, да, щось міняти, але от прям кинути школу, ну це... Ну, даже навіть мені, от що зараз про це казати, я якось трошки стримаюсь, да? Я вже не кажу про те, що скаже і подумає мама, батьки, рідні, сім'я. Розумієш? Тобто, мені самому якось стрьомно, знаєш, і боїшся втратити. Насправді, боїшся втратити, боїшся, що отак зараз покинеш школу, а потім, ну, не знайдеш себе, не зможеш щось робити, розумієш? Ще немає цілі от такої, як конкретної, конкретизованої. Я думав, ну ціль є, ціль є. Ну, ну хай вона там не, не, не до мільчайших подробностей розписана. А вона повинна саме до мільчайших подробностей бути розписана, розумієш? Щоб ти знав, що ти хочеш, і щоб те... Коли ти знаєш, що ти хочеш, ти знаєш, чого ти не хочеш. Як Кличко зараз скажу. Але от коли ти знаєш, що ти хочеш бути фотографом, Ти знаєш, що тобі не цікава ні кухня, ні журналістика, ні юристика, ні якесь там громадянські права, да, там, щоб бути, не знаю, яким там суддею. От, ні військова справа тобі не цікава. Якщо ти хочеш бути фотографом, тобі цікава тільки фотографія. У мене є такий друг, от, його звати Артур. І він на два роки старший за мене. От, і він такий, ну, от ми з ним, ну, доволі часто збирались, там, ага, що ти, як ти. Це він мій по сусідству, ну, з ним ми найчастіше контактували. Найкращий мій друг, коротше. От я йому щось розказую, він каже: о, да, прикольно, круто. А, я кажу, так давай за мною. Він каже, так а за... ну, а мені це не цікаво, типу, а зачем? І я, знаєш, ну, по початку, як знаю, скільки мені років було, може дванадцять чотирнадцять, я думав, та ну, він якийсь, напевно, лінивий, знаєш. Він, ну, так нічого не хоче. Ну, прикольно, ну, типу, я, ну, мені, він не казав конкретно, мені це не цікаво, він казав, та ну, ні, напевно. Типа там я зайнятий або ще щось. Будь-яка діяльність, яка, ну, не, не була його, його ціллю, да, та, та, що йому подобалась. Я по початку думав, що був менший за нього, розумієш? Я по початку думав, ну, типу, напевно, він лінивий якийсь, сором'язливий, да, там. А тепер я зрозумів, що якраз він то і робив правильно, розумієш? Він не хватався за все, він просто оприділився, ну, мені цікава фотографія. Ну, навіщо мені там велосипеди? Навіщо мені рибалка? Навіщо?
А ты на него погляди.
Навіщо йому рибалка і таке все, розумієш? І він, типу, ну, мені подобається, ну окей, тобі не подобається, знаєш. Ти ж не будеш себе заставляти щось робити. От. І, типу, він отак жив, і я так дивувався цьому, а тепер я розумію, що насправді так і правильно, знаєш, робити те, що тобі подобається. Не те, що подобається твоїм батькам, твоїм друзям, твоєму оточенню, те, що тобі, тільки тобі подобається. Отак потрібно, розумієш? Отак от. Давай, пока, созвонимося. Що ти?